Дорогий народе, протягом свого життя я намагався робити все, щоб українці посміхались. Я президент этой страны, я ж не лох.
Пане президенте, ABC News, дякую за те, що сьогодні з нами.
Добрый день, можно вас?
Народ України є власником України. Наступні 5 років я зроблю все, українці, щоб ви не плакали. Дякую. Слава Україні! Давайте поаплодуємо. Что я должен сказать? Кому я должен что-то дать?